Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Вітаю! Мене звати Жанна і я провідний бухгалтер компанії Анте Консалтинг Груп. Сьогодні поговоримо з вами про отримання коштів із правильним призначенням. Впевнена, що ви досить часто задаєте собі питання, чи правильно мені сплачують клієнти та як правильно перераховувати кошти із рахунку ФОП на власну карту. Отже, якщо ви продаєте товари, клієнти мають вам сплачувати із призначенням оплата за товар. Також можуть вказати своє прізвище та ініціали. Або ж якщо ви надаєте на такий товар рахунок чи накладну, клієнт може зазначити, що це оплата за товар згідно рахунку чи видаткової накладної, вказавши її номер та дату цієї накладної чи рахунку. Так само і з наданням послуг. А якщо ви надаєте послуги, клієнт має вказати в призначенні оплати за послугу. Можна навіть зазначити конкретно за яку послугу. Для прикладу, це інформаційно-консультаційна послуга, послуга з навчання чи онлайн-послуги. Для того, щоб спростити та полегшити сплату коштів клієнтові вам на рахунок, і ви будете впевнені, що кошти зайшли з правильним призначенням, у деяких банках, як для прикладу Приватбанк, можна заключити договір приймання платежів від населення, у якому ви конкретно зазначите, яке має бути призначення. І коли клієнт буде вводити ваші реквізити, автоматично буде підтягуватись потрібне призначення. Важливо, якщо ви продаєте товар, ні в якому разі не можете отримувати кошти із призначенням оплати за послугу. І навпаки, якщо ж надаєте послугу, не можна отримувати кошти із призначенням оплати за товар. Маєте також пам'ятати, що отримувати кошти можете тільки за ті види діяльності, на які маєте кведи. Для прикладу, якщо ви продаєте товар, а отримали кошти за послугу, при цьому не маючи відповідного кведа, у разі перевірки вас може бути анульовано як платника єдиного податку та переведено на загальну систему оподаткування. Наступне питання, яке ми розглянемо, це як правильно перераховувати кошти із рахунку ФОП на власну карту. У клієнт-банкінгу вашого рахунку ФОП а ви створюєте гривневий платіж, де вказуєте всі реквізити своєї власної карти і в призначенні пишете «Дохід від підприємницької діяльності». Звертаємо вашу увагу, що не можна розраховуватись картою ключем до рахунку ФОП на власні потреби, які не стосуються вашої діяльності. Це, для прикладу, оплата в супермаркеті, оплата в кіно чи на заправці, оскільки дані оплати вони відображаються в банківській виписці як корзина платежей. Фото прикріплюємо.
Що в результаті, якщо ви сплатили на інший ФОП, то маєте обов'язково подати звіт чотири Д Ф. Для того, щоб такого не було, краще перераховувати кошти із рахунку ФОП на особисту карту і потім уже розраховуватись за власні потреби. Тому будьте пильними та обов'язково перевіряйте призначення платежів. Дякую за увагу!